Всім хай! І сьогодні такий день, в який я мала би вже починати навчання, але в нас буря, ураган, вітри, дощі, що нам перенесли навчання через тиждень. Я не розумію до сих пір чому, бо не супер вау, як страшно тут, але добре. І я їду купляти свою мрію таку маленьку. Ви побачите, що це. І я дуже цього чекала. Я чекала, поки приїдуть хозяєва, щоб з них спитати. І yes, я сьогодні це куплю, бо мені цього в житті дуже сильно не вистачає. Я була вже в торговому центрі, і там немає морської. Там є одна морська свинка, але вона мені не подобається, тому я йду в Євровейл. О, сльози текуть. Дивіться ще. Коротше, в Євровеї мені теж не дуже сподобалась морська свинка. Тому я поїду в Аупарк, ще один торговий центр. Сподіваюся, що там буде та, яка мені сподобається. Та Братислава, яку в мене в влогах ви ніколи не побачите. Точніше, дуже рідко побачите, бо я тупо не буваю в таких спальних районах. І взагалі ніколи тут не буваю. Там якийсь мені скинули якийсь дуже великий зоомагазин, і я дуже сподіваюся, що там є морська свинка, яка мені сподобається, і там взагалі є морські свинки. І за всі гроші світу, бо в Нівах поки що були самі дешеві. О боже, я реально не буваю в таких місцях в Словаччині. Типу, я просто живу неподалек старого міста, працюю в старому місті, а універ в мене знаходиться просто на початку Петржалці, тому я не їжу вглуб. І для мене ось це все, я думаю, боже мой, я в іншому місті, я не в Братиславі. Отак. Ну-ну-ну, давай, суперзу. Я сподіваюсь, не порадуєш. У них немає. У них немає теж. Тільки кролики. В Євровеї були одні кролики, тут один кролик. А морських свинок немає, не розумію чому. Знову їх немає. Я їду, мабуть, в останній, бо я вже втомилась їздити по місту. Тут теж немає. Мені сказали, що є в парку, де я вже була, що там є дві морські свинки. Я їм кажу, ні, там немає морських свинок. Вони, да, ну тоді, типу, є в Борі Молі, а Борі Мол це так за містом. Тому не сьогодні.
Коротше, я ж була в п'яти зоомагазинах. Ще в один раз подзвонила в той, де мені сказали, що там дві морські свинки, але їх там не було. Їх там і немає. Я їй подзвонила. І подзвонила ще в один зоомагазин, біля якого я була, але не знала, що він там є. І мені сказали, що в них є один хлопчик, а я хочу саме хлопчика. Я зараз їду, думаю, що він мені сподобається. Я прям дуже надію, що він мені сподобається, що буде та моя морська свинка, яку я хочу. Я вже майже, майже в магазині. Просто, будь ласка, щоб він був гарний. Ось він і боже. Він ідеальний. Він ідеальний, він дуже красивий. І просто я його беру зараз прямо. Я вже втомилася. Він тут. Коротше, це вже другий день. Назвали ми його Sheep, бо він всім був схожий на овечку. По-англійськи овечка це sheep, тому він Sheep. Він не виходив вчора з доміку. Зараз я його теж запугала, бо я хотіла з ним подружитися, але він не захотів. І знову ховається в доміку, але сьогодні він вже виходив. І вночі він поїв. Та сьогодні зранку він їв. Це дуже гарно, бо я думала, що він взагалі не буде їсти, бо в нього стрес. Ось така клітка, дуже велика. Зараз в нього, як ви бачите, він поїв свою паличку. Їв сіно, дала йому сьогодні яблуко, вчора огірок. І от зараз він сидить в доміку. І зараз я думаю поїхати докупити йому якийсь іграшок, бо немає у нього іграшок, нічого такого, якісь палочки, якими вони мають гризти собі, стачувати зуби. Пойду зараз подивлюсь. Коротше, що я йому купила? Я йому купила ось таку штучку з шариком. Не знаю, думаю, не сподіваюся, буде і гратись. Потім таку моркву, теж не знаю, навіщо вона взагалі потрібна, але написано для кролів та маленьких тварин. І лопатку, щоб чистити какашки в його клітці. Коротше, видно, як він там сховався і сидить пацюк. Він трошки виліз, але ховається за доміком. Він якось його пересунув, він стояв чітко в нього в кутку, але він його пересунув, щоб можна було отак от бігати.
Цього ще він боїться. Sorry, вибач. Доброго ранку. У нас з ним прогрес. Він тільки що не побоявся взяти в мене яблуко з рук. Вау! Так. Так. Пройшло близько, не знаю скільки точно, але в нас є прогрес, бо я його декілька разів брала на руки, хоча він ще все ще боїться. Але подивіться, що він тільки що виявив. Тобто він потрошки починає давати себе гладити, що вже непогано. Все ще трошки боїться, але потрошки починає звикати до моїх рук, і це дуже гарно. Йоу!